Жодне свято і оці всі різні традиції, обряди, вони не вказані в Слові Божому. Ні вербна неділя, ні день, коли потрібно святкувати Пасху, ні те, що там ту Пасху потрібно пекти, яйцями її обкладати, цього не вказано в Слові Божому. І насправді, якби це було пов'язане з Богом, Бог би обов'язково це вніс в своє слово, в свій закон, щоб люди дотримувалися його. Але так як ми бачимо, що його немає, значить це ніякого відношення до Бога немає. І насправді Бог називає всі ці обряди богохульством. Богові противне це все. І тому не дивно, чому в сім'ї, чому в країні проблема і бардак. Чому в країні така біда? Тому що ми замість того, щоб наблизитися до Бога, ми займаємося богохульством. І, чесно кажучи, це страшно. Тому що люди наскільки погрузли в цих дотримання традицій, свят, що забули про себе, про своє серце, про свою душу. І якщо ми посповідалися навіть перед тим, як освятити ту Пасху, чи перед тим, як її з'їсти, ми перехрестилися, це не робить нас святими. Нас освячує Дух Святий. Дух Святий, Він змінює наше життя. І для того, щоб Дух Святий був в нашому житті, нам потрібне Слово Боже, тому що Слово Боже, воно змінює нас, воно як той меч проти лукавого. А лукавий є в житті в кожної людини, віруючий чи невіруючий, лукавий там є. Але є люди, які розуміють, що він є, вони борються з ним, вони наступають, вони перемагають. А є люди, які просто приймають його і посповідаються десь колись, і далі продовжують жити з лукавим. Але Бог очистив небо від лукавого, і Бог хоче очистити і цю землю від нього. І для того Він посилає проповідників Божих, для того, щоб кожна людина, вона могла покаятися, вона могла змінитися, вона могла очиститися від всього злого і від тої старої закваски, і стати новим творінням в Христі Ісусі. І тільки тоді Пасха здійсниться в нашому житті. І Пасха – це не якийсь один день. Пасха – це життя віруючого християнина, тому що він розпинає на хресті самого себе. Для того, щоб була якась зміна в нашому житті чи в нашій країні, нам потрібно відноситися до Бога правильно. А ми відносимося до нього як до друга якогось. Ей, Бог, що ти там? Чого ти допустив цю війну? Ей, Бог, прийми мене такою, яка я є. Ей, Бог, ти мене такою створив, такою візьмеш мене на небо. Насправді це не працює. Це не так. Бог нас такими не створив. Бог нас створив вільними, і Він дав нам вибір. І що вибрали люди? Люди вибрали лукавого. Люди вибрали злість, ненависть, агресію, засудження, заздрість, гнів і багато всього іншого. Замість того, щоб обрати в своєму житті святість, послушання, смирення, терпіння, любов і так далі. Всі плоди Духа Святого. І тому це не Бог винен, що війна прийшла в наше життя. Це не Бог винен, що приходять проблеми в наше життя, а тільки особисто наше непослушання Слову Божому.
І тільки коли ми всі навернемося до істинного слова, ми приймемо Бога як слово в своє життя, тому що Бог це є слово, і словом все створилося. І ми будемо поклонятися не ідолам, не іконам, не якимось виточеним статуям, а будемо поклонятися живому Богу в дусі і в істині, і будемо йому приносити духовні жертви. Тільки тоді в нашому житті буде порядок. Бо саме учні Ісуса Христа, вони виконують всі ці пункти, кожного дня наповнюються хлібом насущним, моляться, збираються разом, прославляють Бога, приламлюють духовний хліб, вони дають десятини і пожертви, тому що це закон Божий, прокляттям ви прокляті, якщо ви не даєте десятини і пожертви в дім Божий. І вони проповідують. Тому що життя християнина – це сплошне свідоцтво Ісуса Христа. Тому що Бог наскільки проявляє себе в житті християнина, віруючої людини, що та людина вона просто не може не говорити про Христа. Тому що вона відчуває це зсередини себе, вона хоче, дух її наповнює, вона хоче проповідувати. І це невід'ємна частина учня Ісуса Христа. І саме такі люди, вони можуть називати себе християнами, вони є вільні від цього світу і вони живуть в благословенні Божому. І тому ми можемо бачити так багато проповідників зараз, так багато людей, які хочуть навернути нас до істини, вони хочуть відвернути нас від того язичництва, від тих всіх поклоніння божкам, тим, які ще раніше люди поклонялися, і зараз дотримання, ми думаємо, що це традиції, але це просто богохульство. Нас таким чином відводять від істинного поклоніння Богу. Тому нам всім потрібно пізнавати Слово Боже. І я запрошую вас пізнати Слово Боже, пізнати істину, щоб отримати свободу. Бо саме Бог, Він дає звільнення, Він дає зцілення і Він дає мир. Якщо цього всього нема в нашому житті, тоді там немає Бога.